Любите смачненьку качечку в духовочці? Звичайно, любите. А як її відгодувати? Чим годувати качку, щоб вона була смачненька, жовтенька, гарненька, запашненька? Звичайно, торгівельна марка «Козацький» пропонує стартовий комбікорм та відгодівля для каченят. З нульового по четвертий тиждень це буде стартовий комбікорм і відгодівля вже з четвертого тижня та до самого забою. Але якщо у вас бройлерна качка, ми пропонуємо її годувати стартовим комбікормом для бройлера до 14-ї доби, а потім вже йдемо на відгодівлю для бройлера. Також маємо в наявності БМВД та премікси, знаходяться в таких мішечках. Можете перейти на наш сайт за посиланням в шапці профілю. Там також є номер телефона. Дівчата все підкажуть, все розкажуть. Для кожної тварини, для кожної птиці підберуть вам найкращі комбікорми в світі торгівельної марки «Козацький». Отримуйте з нами максимальні результати.